Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже понеділок. У нас сонячно сьогодні. Вранці було похмуро. А зараз сонячно, сонячно. Курочки ходять. Ну, дощу немає сьогодні, але все одно вчора був. А, півень співає. І сьогодні, скажу, набагато тепліше зараз, чим вчора. Набагато тепліше. Кролики сіно їдять, але сьогодні нарвав траву, будуть їсти траву. Вони ще вчора я давав їм, не з'їли. Не з'їли. Сіно не з'їли. То хай з'їдять. Якраз є. І цей ще не з'їв. Тюльпани вже будуть скоро, напевно, перецвітати. Але ще можуть цвісти, але вже, бачите, дощ, вони так похилились трішки. Зате будуть волошки. Дивіться, вже є бутони на деяких волошках. Не на всіх, але дивіться, які вони високі вже. Дзвіночки, троянди ростуть уже. Розпустили листя. В червні будуть цвісти троянди. Будуть на початку червня. Сьогодні тільки двадцять друге квітня. Скоро будуть через місяць виходить.
На цьому все. Таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.